Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі «ФутболСан». Презентую розповідь, як олімпійська збірна СРСР під керівництвом В'ячеслава Соловйова провалила відбір на футбольний олімпійський турнір у Токіо 1964 року. Як формувалася і готувалася команда, основу якої спочатку складали київські динамівці на чолі з капітаном команди Валерієм Лобановським. І як поступово комплектація олімпійської збірної скотилася до московських клубів і що з цього вийшло. Погнали! У Федерації футболу СРСР чудово пам'ятали, з якими труднощами зіткнулася справжня, а не перша олімпійська збірна, коли провалила відбірковий турнір на Олімпіаду в Римі 1960. Тому формування нової олімпійської збірної без гравців, які зіграли на чемпіонаті світу, на наступну кваліфікацію розпочалися заздалегідь, щоб дати час зігратися новій команді, яку очолив В'ячеслав Дмитрович Соловйов. Той самий із знаменитої та легендарної команди лейтенантів ЦДСА післявоєнного періоду, який вже, будучи тренером, привів київське «Динамо» до першого чемпіонства 1961 року. Тому й не дивно, що в олімпійській збірній СРСР вистачало представників київського «Динамо». Голкіпер Віктор Банніков, польові гравці Володимир Щегольков, Андрій Біба, Йожеф Сабо, Василь Турянчик, Олег Базилевич, Віктор Серебряніков, Валерій Лобановський, Юрій Басалик, Віктор Каневський, Юрій Войнов, а ще голкіпер Сергій Котрікадзе і Шота Яманідзе, обидва «Динамо Тбілісі», В'ячеслав Семиглазов, Борис Орешніков, Альберт Шестерньов, усі ЦСКА Москва, Віктор Шустіков, Торпедо Москва, Василь Данілов, Станіслав Завідонов, Лев Бурчалкін, усі «Зеніт Ленінград», Віталій Савельєв, Шахтар Донецьк, Георгій Рябов, Динамо Москва, Юрій Севідов, Геннадій Логофет, Анатолій Крутіков, усі Спартак Москва, воротар Володимир Лісіцин та Сергій Квочкін, обидва Кайрат Алма-Ата. Це список усіх, кого залучав до своєї олімпійської збірної Соловйов на матчі восени та у грудні 1962 року. Народження цієї команди сталося 27 вересня у Волгограді, коли за 45 тисяч глядачів олімпійці програли першій збірній СРСР 0-1. Далі, 7 жовтня у Києві вже півсотні тисяч шанувальників футболу вітали дебютну перемогу олімпійської збірної над національною командою Марокко після дубля Севідова та гола Орешнікова 3-1. Тим більше, що в основі вийшло 6 киян – Щегольков, Сабо, Турянчик, Базилевич, Серебряніков, Лобановський, плюс Банніков, Біба та Басалик вийшли на заміну. Так, до речі, було й надалі, в основі 5-6 киян.
Під завісу 1962 року олімпійська збірна досить непогано відкатала південноамериканське турне, де гідно протистояла 3 грудня одному з найсильніших клубів світу бразильському Сантосу. Лобановський рахунок відкрив на 12-й хвилині, але ще в першому таймі Кутіньо вирівняв становище, а гол короля футболу Пеле у другому таймі виявився вирішальним 1-2. Але вже 13 грудня на знаменитій Маракані олімпійці СРСР обіграли сильний бразильський Флуміненсе з переможним голом Квочкіна 1-0. І завершилося турне в Сантьяго нулями з чемпіоном Чилі 1961 року Універсідад Католика. Наступного 1963-го експерименти зі складом тривали. Олімпійці СРСР знову програли першій збірній 28 квітня 1-3. Потім 10 травня обіграли молодіжну збірну Києва 5-1, 22 травня 2-2 з олімпійцями Швеції, 2 липня 7-0 з норвезьким Фредрікстадом. І 8 липня у Києві було розгромлено 5-0 збірну Україну, складену з гравців клубів класу Б, у складі якої був і майбутній лідер атак київського «Динамо» Анатолій Пузач, що тоді служив у лапках у львівському СКА. До стартового поєдинку олімпійського відбору 22 липня 1963-го з Фінляндією Соловйов, який паралельно вже тренував ЦСКА, визначився з основою. Сергій Котрікадзе, «Динамо Тбілісі», незабаром 27 років, Володимир Пономарьов, ЦСКА Москва, 23, Альберт Шестерньов, ЦСКА Москва, 22, Едуард Мудрик, «Динамо Москва», 24, Валерій Маслов, «Динамо Москва», 23, Муртаз Хурцілава, «Динамо Тбілісі», 20, Геннадій Матвєєв, СКА Ростов-на-Дону, через місяць виповниться 26 років, Віктор Серебряніков, «Динамо Київ», 23, Борис Казаков, Крилля Советов Куйбишев, 22, Андрій Біба, «Динамо Київ», незабаром 26 та капітан команди Валерій Лобановський, «Динамо Київ», 24. Якщо хтось після озвучення складу олімпійської збірної збирається тролити, мовляв, а куди поділися кияни? Так відповідь проста. Соловйов ще у своєму інтерв'ю після першого товарняку його олімпійців проти першої збірної СРСР 27 вересня 1962 року озвучив, що, цитую, «Ми збираємося створити команду, в якій буде зроблено серйозний акцент не лише на колективні дії, а й на індивідуальну гру». Перекладаю зрозумілою мовою. Олімпійську збірну СРСР Соловйов комплектував за зірковим принципом. А сезон 1963 року динамівці Києва проводили не дуже, посіли в результаті 9-те місце в радянській першості, а чемпіонами стали їх московські одноклубники. Ось Соловйов оперативно й приваблював у свою команду найкращих із тих, кого йому можна було використати.
На невимовну радість 40 тисяч глядачів на центральному стадіоні в Києві олімпійці СРСР рознесли фінів у пух і порох 7-0. По дублю оформили Серебряніков, Казаков і Матвєєв, плюс забив Біба. Після матчу в тижневику «Футбол» номер 30 за 1963 рік вийде репортаж судді республіканської категорії Очеркаського, якого вибірково цитую. «Ніколи ще в нашому футболі не було такої молодої збірної команди країни, як нинішня олімпійська. Її середній вік 22,5 роки. Відмінна в цьому сенсі риса, жодного ветерана. Молодь, молодь. Хоча і серед неї є цілком зрілі майстри, деякі навіть із міцною міжнародною репутацією». Тут раджу вам, шановні гості мого каналу, самим підрахувати середній вік і подивитися на кількість ветеранів. Я ж недаремно вказав вік олімпійців. Далі цитую. Капітан олімпійців В. Лобановський з точки зору атаки у матчі з фінами показав, на мій погляд, найкращу свою гру в сезоні, хоча й не забив гола і нижче своїх можливостей подав три кутові. Але він добре комбінував і вніс сум'яття до захисних побудов противника. Кінець цитати. А В'ячеслав Соловйов зафіксував такий факт, цитую. «Вважаю, що команда, яка народилася минулого року у Волгограді, сьогодні вже справді команда. І хоча виграш у олімпійської команди Фінляндії та ще з рахунком 7-0 приємний, все ж таки футболістів і тренерів нашої збірної чекає ще дуже багато роботи. Але головне знову таки полягає в тому, що є команда, є гравці, значить є з ким працювати, весь час враховуючи той факт, що цілі у нас відповідальні». Кінець цитати. 1 серпня 1963 року в Гельсінкі олімпійці СРСР тим же складом вдруге розтрощили Фінляндію 4-0. Забили Серебряніков, Біба, Казаков та Матвєєв. А потім восени ще провели розвідку боєм із можливими суперниками по фінальній стадії Олімпіади 1964 року. Олімпійцям Угорщини програли 0-1 у Дебрецені, а олімпійці в Болгарії з таким же рахунком обіграли в Софії з переможним голом Серебрянікова. А в грудні пішло нове південноамериканське турне, яке під прапором збірної клубів «Динамо» проводили олімпійці Соловйова. Бая Бразилія 1-1, Індепендієнте Аргентина 1-1 та 0-2, Коло-Коло Чилі 3-1, Спортінг Кристал Перу 1-0, Альянса Перу 3-0, два голи Лобановського, рахунок відкрив на другій хвилині безпосередньо з кутового, Пеняроль Уругвай 0-1, Національ Уругвай 2-0, дубль Лобановського.
Я звернув особливу увагу на майбутнього найкращого тренера СРСР не стільки тому, що він забив у тому турні більше за всіх голів 4, скільки з тієї причини, що капітан олімпійської збірної наступного 1964 року взагалі зник з її складу. Як замінив Лобановського за 40 тисяч на київському центральному стадіоні Соловйов після першого тайму товариського матчу з олімпійцями Болгарії 23 квітня 1964 року, так більше і не викликав. Може, якраз винахідливості та могутності Лобановського в атаці і не вистачило олімпійцям СРСР у їхньому протистоянні з потужною НДР. А для Лобановського взагалі 1964 рік не найкращий у його ігроцькій кар'єрі. Бо слідом за втратою місця в олімпійській збірній пішло аналогічне нещастя і в київському «Динамо», звідки після закінчення сезону довелося піти в одеський «Чорноморець». Подейкують, що через конфлікт зі старшим тренером Віктором Дідом Масловим, але це окрема історія. А я повертаюся до наших олімпійських баранів. Збірна СРСР потрапила до третьої відбірної європейської групи, де матчі між суперниками йшли по олімпійській системі на виліт. Так ось, суперником у фіналі стала команда НДР, яка розібралася почергово з ФРН 3-0 та 1-2, а потім з Нідерландами 1-0 та 3-1. І команда Соловйова всю першу половину сезону 1964 року готувалася до фінальної битви зі східними німцями за путівку на Олімпіаду до Токіо. 23 квітня з олімпійцями Болгарії у Києві 1-0, 9 травня з юнацькою збірною СРСР у Москві 1-3, 14 травня у Ленінграді 55 тисяч глядачів на стадіоні імені Кірова вітали 4-0 над клубом «Єднота» з чехословацького Тренчина. А 27 травня перед вильотом у НДР 1-1 з московським ЦСКА, який тренував наставник олімпійців. 31 травня 1964 року в Лейпцигу Соловйов виставив такий склад: Рамаз Урушадзе, Торпедо Кутаїсі, Володимир Пономарьов, ЦСКА Москва, Альберт Шестерньов, ЦСКА Москва, Володимир Глотов, Динамо Москва, Віктор Анічкін, Динамо Москва, Олексій Корнєєв, Спартак Москва, Віктор Серебряніков, капітан, Динамо Київ, Юрій Севідов, Спартак Москва, Едуард Малофеєв, Динамо Мінськ, Андрій Біба, Динамо Київ, Лев Бурчалкін, Зеніт Ленінград.
Радянська команда проявила характер, коли, програючи вже на 10-й хвилині 0-1, зуміла перехопити ініціативу і не засмучувалася ні після кількох втрачених можливостей зрівняти рахунок, ні після виходу з поля травмованого Серебрянікова на 86-й хвилині. А так, як тоді замін в офіційних поєдинках не передбачувалося, залишилися радянські футболісти в десятьох і одразу забили. Севідов замикає подачу Корнєєва чітким ударом у сітку, чим засмутив на 88-й хвилині 80 тисяч глядачів на центральному стадіоні Лейпцига 1-1. Цитую «Совєтський спорт» від 2 червня 1964 року. Слід зазначити, що олімпійська команда СРСР, не дивлячись на великий термін підготовки, вийшла на поле в незвичному складі. Лінія нападу вперше виступала в такому поєднанні. Причому вперше на місці правого крайнього грав Серебряніков. Анічкін виконував невластиві йому функції півзахисника. Все це позначилося на діях нападаючих, зробило їх розрізненими. Кінець цитати. Вся справа в тому, що в ті ж терміни перша збірна СРСР вирішувала завдання виходу у фінал 4 Євро 1964 року. І 27 травня обіграла шведів 3-1, де зіграли Шестерньов, Глотов та Корнєєв, плюс Едуард Мудрик із московського «Динамо», який 7 червня разом із одноклубником Валерієм Масловим та форвардом ростовського СКА Олегом Копаєвим вийшли на матч відповідь проти НДР. І коли Серебряніков і Маслов розіграли кутовий навіс, то саме новачок Копаєв на 14-й хвилині в красивому стрибку головою з центру штрафного майданчика ефектно увігнав м'яч у сітку. 82 тисячі глядачів на московських Лужниках радісно підірвалися на ноги. Здавалося, ось він момент істини, ще трішки і олімпійці НДР остаточно посиплються. Але німецькі соціалістичні товариші повелися по відношенню до радянських суперників зовсім не по-камрадівськи. Виявили характер, зрівняли рахунок на 62-й хвилині. Хайно Кляймінгер постарався 1-1. І все тепер мало вирішитись у додатковому поєдинку на нейтральному полі, перед яким перша збірна СРСР Костянтина Івановича Бєскова мотнулися на Євро-64, де програла фінал господарям іспанцям 1-2 у Мадриді, що вилилося боком тренеру та всій команді, тому що поразка на очах у іспанського диктатора Франко, якого вважали в Союзі фашистом і поплічником Гітлера, на верхах радянської влади розцінювалася як неприпустима ганьба для всього СРСР.
А цей фактор у моральному плані негативно позначився і на гравцях олімпійської збірної, які їздили на фінал чотирьох до Іспанії, що проходив із 17 по 21 червня. А це були Урушадзе, Шестерньов, Глотов, Мудрик, Анічкін, Корнєєв, Малафєєв та Копаєв. Майже весь основний склад олімпійців, якому грати вже 28 червня 1964 року проти НДР. Думаю, саме тому В'ячеслав Соловйов на вирішальний поєдинок зробив зміни у складі. Володимир Лісіцин – Спартак Москва, Едуард Мудрик – Динамо Москва, Альберт Шестерньов – ЦСКА Москва, Муртаз Хурцилава – Динамо Тбілісі, Анатолій Крутіков – Спартак Москва, Геннадій Логофет – Спартак Москва, Олексій Корнєєв – Спартак Москва, Олег Сергєєв – Торпедо Москва, Віктор Серебряніков, капітан Динамо Київ, Юрій Севідов – Спартак Москва, Валерій Фадєєв – Динамо Москва. Звичайно ж, В'ячеслав Дмитрович Соловйов хотів як краще, а вийшло як завжди. Таке масове спартаківське вливання не освіжило кров олімпійської збірної СРСР. А для торпедівця Сергєєва, динамівця Фадєєва і спартаківця Лісіцина це був єдиний вихід у футболках олімпійської команди Союзу в офіційних матчах. Тут одразу цитую радянський спорт від 30.06.1964. Олімпійська команда СРСР, яку готували протягом 3 років, опинилася поза грою. Вона зазнала поразку у третьому вирішальному матчі з футболістами НДР у Варшаві. 1,5 години тьмяної гри наших спортсменів не залишили в пам'яті жодної світлої плями. Але ми не схильні дорікати гравців. Кожен з них старався в міру сил і здібностей. Не принижуватимемо переваг наших суперників, які показали енергійну, наполегливу, монолітну гру. Але завдання німецьких футболістів було полегшено тим, що їм доводилося боротися проти 11 гравців, що розрізнено діють. Афіші повідомляли про зустріч двох олімпійських команд. На полі, однак, була лише одна злагоджена команда – збірна НДР. Кінець цитати. Так, східні німці забили 4 голи, пропустивши лише один. Але тут варто зауважити, що коли Серебряніков зі штрафного на 55-й хвилині зробив рахунок 1-2, то все висіло на волосині і цілком могло змінитися на користь радянської команди. І якби не божевільний гол Фогеля на 82-й хвилині безпосередньо з кутового, якраз на відео, то хто його знає, як би завершився матч. А так 1-3, радянські футболісти спробували швидко рахунок скоротити, пішли вперед і нарвалися на 1-4. Все, кінець олімпійським сподіванням. СРСР провалив другий поспіль олімпійський відбір.
Після чого тренера першої збірної Бєскова та олімпійської Соловйова звинуватили в тому, що вони часто тасували гравців, замість награвати стабільний склад, який демонстрував би колективний футбол. А колективізм у Союзі прищеплювався з дитинства і був однією з основних скріп СРСР, а індивідуалізм, навпаки, всіляко засуджувався у футболі зокрема. І завершую свій матеріал цитатою совєтського спорту з того ж репортажу якогось оглядача під назвою «Олімпійці поза грою». Тепер зрозуміло, що ті удачі, яких домагалися наші збірні до останніх ігор, досягалися не завдяки частим перестановкам та замінам, а всупереч їм, свідчивши лише про високий клас радянських футболістів. Результат неправильного підходу до комплектування мав би зрештою позначитися, і він дався взнаки у Варшаві, як втім і в Мадриді. Кінець цитати. Збірна НДР під назвою Об'єднана німецька команда на Олімпіаді в Токіо програє півфінал Чехословаччині 1-2, але потім в поєдинку за бронзу здолає Об'єднану Арабську Республіку, тобто Єгипет 3-1. А у боротьбі за олімпійське золото Угорщина переможе Чехословаччину 2-1. Так що, як тут не крути, а радянська команда цілком могла розраховувати на олімпійські нагороди. Так, може, не потрібно було Соловйову відмовлятися від послуг багатьох киян у своїй команді. Хто його знає. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.